Привіт, друзі, на каналі Соціалка. І сьогодні ми зануримося у потік змін, які офіційно стартують з першого жовтня. Це не просто початок нового місяця, це старт нового соціального та економічного сезону для кожного українця. Зазвичай осінь приносить із собою похолодання, але цього разу вона приносить і відчутне потепління чи навпаки заморозки у ключових сферах нашого життя. Що ж ми отримаємо у жовтні? З одного боку, соціальна підтримка, яка стає доступнішою, зокрема для наших пенсіонерів. З іншого – нові правила, які змусять багатьох з вас терміново звернути увагу на свої документи. Ми поговоримо про економічну турбулентність, чому наші гаманці відчують це подорожчання і якими будуть прогнози щодо курсу гривні. І, звісно, не обійдемо стороною питання, що стосуються захисту країни, нові мобілізаційні правила. Але є й абсолютно несподівані, майже футуристичні нововведення, наприклад, віртуальні мрійки для наших школярів. Звучить як елемент фантастичного фільму, чи не так? І ще один момент, який, можливо, для когось стане ностальгічним. Ми прощаємося з дрібною, але важливою частинкою нашого фінансового світу. Про яку монету йдеться? Дізнаєтеся за кілька хвилин. Цей місяць вимагає від нас максимальної уваги та фінансової грамотності. Жовтень – це час, коли не знати правил означає втрачати гроші або прогавити важливу можливість. Саме тому ми тут. Не перемикайтеся, адже інформація, яку ви почуєте далі, напряму вплине на ваш бюджет, ваш час і ваші плани. Наша мета – надати вам максимум корисної інформації у стриманому, але зрозумілому форматі. Поїхали! Соціальна допомога, розширення та ідентифікація. З першого жовтня сфера соціальної допомоги зазнає двох дуже важливих змін, і я наполегливо прошу вас поставитися до них із максимальною серйозністю. По-перше, держава розширює коло тих, хто може претендувати на базову соціальну допомогу у розмірі чотирьох тисяч п'ятсот гривень. Тепер цю підтримку зможуть оформити також пенсіонери. Цей крок, як на мене, є абсолютно логічним і необхідним, адже саме пенсіонери, особливо ті, що не мають інших джерел доходу, є однією з найвразливіших категорій в умовах зростання цін та складної економічної ситуації. Це не просто цифра, це можливість підтримати базові потреби – ліки, комунальні послуги, продовольчий мінімум. Це свідчить про те, що держава прагне більш адресно та гнучко реагувати на соціальні виклики.
По-друге, і це критично важливо, до першого жовтня була встановлена кінцева дата для ідентифікації отримувачів соціальної допомоги. Це стосується в першу чергу тих, хто оформляв виплати, наприклад, В П О ще до першого липня. Навіщо це потрібно? Це механізм захисту від зловживань та мертвих душ у списках, які можуть виникнути особливо в умовах масового переміщення людей. Моє особисте зауваження. Я розумію, що будь-яка бюрократична процедура викликає роздратування, але ця вимога, як на мене, є запорукою того, що державні кошти дійсно дістануться тим, хто їх потребує, а не тим, хто використовує прогалини в системі. Якщо ви не пройдете цю процедуру вчасно, ваші виплати можуть бути призупинені. Гарна новина. Ідентифікацію можна пройти онлайн, що спрощує доступ до послуги навіть для тих, хто знаходиться далеко від звичних державних установ. Не відкладайте це на останній день. Тарифи на електроенергію. Початок опалювального сезону. Переходимо до теми, яка прямо впливає на наш комфорт узимку – електроенергія. З першого жовтня по тридцяте квітня, тобто на весь опалювальний сезон, вступає в дію знижений тариф для тих, хто використовує електроенергію для опалення. Це дві гривні шістдесят чотири копійки за перші дві тисячі кіловат-годин. Ця ініціатива, безперечно, є позитивною. Уявіть, скільки родин, особливо в приватних будинках, зможуть відчути це фінансове полегшення. Мій коментар тут. Дві тисячі кіловат-годин – це досить значний обсяг, але він не безмежний. Це не стимул палити світло і тепло цілодобово. Це скоріше розумний компроміс, який підтримує найбільш енергозалежні домогосподарства, водночас стимулюючи загальну культуру енергозбереження. Як тільки ви перевищите цей ліміт, повернетеся до стандартного вищого тарифу. Отже, ця пільга вимагає від нас уважного планування та контролю споживання. Пам'ятайте, економія – це не лише державна політика, це наша спільна відповідальність за енергетичну безпеку країни. Військовий стан та мобілізаційні зміни. На жаль, військовий стан і загальна мобілізація продовжують бути невід'ємною частиною нашого життя. Їхню дію, як відомо, продовжено до п'ятого листопада. Це стандартна процедура, яка відображає складну безпекову ситуацію. Однак є кілька важливих нюансів у правилах, на які ми зобов'язані звернути увагу. По-перше, з'явилися нові правила, що стосуються можливості виїзду за кордон для чоловіків віком вісімнадцять двадцять два роки.
Хоча деталі можуть і будуть уточнюватися урядовими постановами, сама поява такого пункту вказує на прагнення держави більш чітко врегулювати питання виїзду для цієї специфічної категорії молоді, ймовірно, з урахуванням освітніх потреб чи інших гуманітарних міркувань. Моє особисте бачення. Я сподіваюся, що ці правила будуть максимально прозорими та зрозумілими, щоб уникнути зловживань і корупційної складової на кордоні. По-друге, важливою новацією є можливість контрактної служби для чоловіків до шістдесяти років на небойових посадах. Це дійсно значний крок, військо не обмежується лише фронтом, є величезний попит на фахівців у сфері логістики, ай ті, медицини, забезпечення, залучення досвідчених, часто цивільних фахівців у віці до шістдесяти років на контрактній основі дозволяє з одного боку звільнити молодих і більш підготовлених до бойових дій військових для передової, а з іншого – ефективно використати інтелектуальний та професійний капітал старшого покоління. Це дуже розумний підхід до управління людським ресурсом в умовах тривалої війни. Фінансова стійкість, курс гривні та інфляційні очікування економіка завжди йде поруч із безпекою. Який же прогноз щодо курсу гривні? Аналітики сходяться на думці, що протягом жовтня ми, ймовірно, спостерігатимемо відносну стабільність курсу. Золотовалютні резерви, зовнішня фінансова допомога та відносно жорстка монетарна політика Національного банку сприяють утриманню ситуації під контролем. Проте варто бути реалістами. Прогнози на кінець року менш оптимістичні. Існує ризик поступового знецінення гривні, і деякі експерти навіть називають цифру сорок чотири гривні за долар до кінця року. Що це означає для нас? Це не привід для паніки, це привід для фінансової грамотності. Це означає, що хоча зараз ситуація контрольована, ми повинні пам'ятати про інфляційні ризики. Зростання цін на імпортні товари – це прямий наслідок знецінення національної валюти. Тому моя порада – плануйте великі витрати, пов'язані з імпортом, техніка, деякі ліки, з урахуванням цієї тенденції. Пам'ятайте, стабільність – це добре, але економіка воєнного часу завжди несе елемент непередбачуваності. Продовольчий фронт. Чого чекати від цін? Це, мабуть, найбільш болючий і безпосередній блок інформації для більшості з нас. З жовтня очікується значне подорожчання продуктів. Це не чутки, це економічний прогноз, заснований на декількох факторах. Несприятливі погодні умови, що вплинули на врожай, зростання цін на паливо та електроенергію, а також загальносвітові інфляційні тенденції. Давайте подивимося на конкретні позиції, де зростання цін буде найбільш відчутним. Прогнозується, що соняшникова олія може подорожчати до сорока відсотків, Це дуже високий показник для базового продукту. Крім того, відчутним буде зростання цін на м'ясо, овочі, фрукти, хліб, яйця і молочні продукти. Чому це відбувається? Паливо. Коли дорожчає пальне, зростає вартість логістики, доставки сировини і, відповідно, кінцева ціна продукту. Енергія, виробництво, зберігання та переробка продуктів, особливо молочних і м'ясних, вимагають значних енерговитрат. Експорт-імпорт. Навіть якщо продукт виробляється в Україні, світові ціни на нього та попит формують внутрішній ринок. Мій коментар як споживача і аналітика. Таке стрімке зростання цін, особливо на базові продукти харчування, створює реальну загрозу для продовольчої безпеки та суттєво знижує купівельну спроможність громадян, особливо тих, хто отримує фіксовані соціальні виплати. Я вважаю, що держава повинна приділити максимальну увагу контролю за ціноутворенням і, можливо, розширити програми соціальної підтримки для найбільш вразливих верств населення, щоб пом'якшити цей інфляційний удар. Прощання з десятьма копійками, модернізація готівки А тепер про зміну, яка майже непомітно увійде в наше життя. З першого жовтня відбувається вилучення з обігу монет номіналом десять копійок. Так, вони залишаться законним платіжним засобом ще деякий час, але банки та магазини більше не будуть їх видавати на здачу і поступово виводитимуть з обігу. Як це працюватиме? Процес буде автоматичним. Вам не потрібно бігти в банк і обмінювати свої запаси. Це крок до модернізації готівкових платежів і спрощення обігу грошей. десять копійок давно втратили свою купівельну спроможність, і їхнє виготовлення та транспортування стало просто економічно невигідним. Моє зауваження – це відображає світову тенденцію – відмову від дрібної монети. Звісно, на касах округлення буде відбуватися за правилами, але з психологічної точки зору це ще один маленький індикатор того, як швидко змінюється наш фінансовий світ. Ми переходимо від копійчаних розрахунків до цифрової епохи.
Віртуальна валюта мрійки – новий освітній підхід. Переходимо до теми, яка демонструє прагнення України інтегрувати цифрові технології не лише у фінанси, але й у освітній процес. Йдеться про впровадження віртуальної валюти мрійки для школярів. Це не платіжний засіб у традиційному розумінні, це мотиваційна система.
Школярі зможуть заробляти ці віртуальні мрійки за високі оцінки, активну участь у житті школи, соціальні проекти. А далі найцікавіше – ці мрійки можна буде обміняти на реальні бонуси та послуги, знижки на шкільні товари, додаткові екскурсії, можливість відвідати гурток чи навіть отримати якісь привілеї у шкільній їдальні. Чому це важливо? Мотивація – це гейміфікація навчання, яка робить його більш цікавим та орієнтованим на результат. Фінансова грамотність, нехай і віртуально, але діти навчаються заробляти, економити та обмінювати ресурси. Інтеграція – це перший крок до інтеграції цифрових інструментів у повсякденне життя школи. Моє особисте враження – ініціатива з мрійками є вкрай сучасною та прогресивною. Вона відображає, як ми можемо використовувати технології не лише для контролю, а й для надихання нового покоління. Я дуже сподіваюся, що ця система буде реалізована якісно і не перетвориться на черговий бюрократичний інструмент, а дійсно стане потужним стимулом для навчання та розвитку. Перехід на зимовий час – вічна дискусія. Наприкінці жовтня, як і щороку, ми знову зіткнемося з питанням переведення годинників. В останні вихідні місяця, в ніч з суботи на неділю, ми переходимо на зимовий час. Це означає, що ми отримуємо додаткову годину сну, і годинник переводиться на годину назад. Що з законодавством? Ви пам'ятаєте, як щороку точаться дискусії про скасування цього переведення? Наразі законодавство щодо його скасування ще не набуло чинності, тому, попри всі розмови, ми діємо за старими правилами. Коротка порада: не хвилюйтеся, ваші смартфони та комп'ютери зроблять це автоматично. Але якщо у вас є механічний годинник, не забудьте перевести його, щоб у понеділок не запізнитися на роботу. Мій філософський відступ: ці щорічні переведення годинників, нехай і невеликі, нагадують нам про те, що час – це не константа, це те, чим ми можемо і повинні ефективно управляти. Враховуючи всі зміни, про які ми сьогодні говорили, управління нашим особистим часом та ресурсами стає навіть важливішим, ніж управління годинниковою стрілкою.
Отже, жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року – це дійсно місяць, насичений фундаментальними змінами. Ми побачили, як держава намагається підтримати найбільш вразливі групи населення, розширюючи соціальну допомогу на пенсіонерів та пропонуючи знижений тариф на електроенергію для опалення. Це кроки, спрямовані на соціальну підтримку.
Водночас ми не можемо ігнорувати жорстку реальність економіки воєнного часу, прогнозоване подорожчання продуктів та палива, а також необхідність бути готовими до можливого знецінення гривні. Це вимагає від нас фінансової відповідальності та планування. Ми також стали свідками модернізації від прощання з дрібною монетою до впровадження віртуальних мрійок у школах. Ці зміни свідчать про те, що попри війну країна продовжує розвиватися та інтегрувати цифрові технології. Головний висновок цього випуску – адаптація – наш ключовий інструмент виживання. Щоб ефективно реагувати на ці виклики, потрібна не лише готовність, але й постійний доступ до перевіреної інформації. На каналі «Соціалка» ми завжди будемо першими, хто надасть вам ці важливі дані. Ми прагнемо зробити складну, часто бюрократичну інформацію зрозумілою та практичною. Наші наступні випуски будуть присвячені більш глибокому аналізу кожної з цих тем, зокрема, як саме оформити розширену соціальну допомогу та які лайфхаки допоможуть вам економити на електроенергії. Якщо цей випуск був для вас корисним і ви цінуєте наш стриманий та інформаційний стиль, який не намагається вас залякати, а навпаки інформує і готує, у мене є до вас прохання. Перше. Не забудьте підписатися на канал «Соціалка» і натиснути на дзвіночок. Це єдина гарантія того, що ви не пропустите наступні критично важливі оновлення. Друге. Доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу. Саме там ми оперативно публікуємо короткі новини, інфографіку та швидкі відповіді на ваші запитання. Посилання, як завжди, знаходиться в описі під відео. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, будьте фінансово грамотними і залишайтеся в курсі подій. Побачимося у наступному випуску.